Міністерство реінтеграції окупованих територій у жовтні внесло Ямпільську громаду до переліку громад, які мають статус зони можливих бойових дій. З відповідним запитом до Мінреінтеграції звернулась сама Ямпільська селищна рада після масованих обстрілів у серпні-вересні, говорить Ямпільська селищна голова Ольга Губар.
Ямпільська громада до 24-го року жила стабільно, ми не обстрілювалися, це лихо нас обходило. Але в 24-му році почалися перші прильоти, перші руйнування, і особливо масовано ці прильоти були наприкінці серпня. 5 вересня Ямпільська селищна рада подала клопотання на обласну військову адміністрацію. На Раді безпеки і оборони також обласної адміністрації було підтримано це рішення і направлено у міністерство для того, щоб міністерство внесло Ямпільську громаду у зону можливих бойових дій. І от з 20 серпня наша громада має статус зони, наближеної до бойових дій. Є наказ Міністерства реінтеграції і буквально він оприлюднений на минулому тижні, але вступає в дію з 20 серпня.
За словами селищної голови, в результаті російських ударів у громаді загинуло троє людей. Багато цивільних отримали поранення. Були руйнування цивільної та енергетичної інфраструктури.
2 тижні масованих щоденних обстрілів зазнала громада значних руйнувань. Це 195 пошкоджених і зруйнованих будинків. Це комунальні заклади. Це одна школа повністю зруйнована, дві зазнали руйнувань значних. Є музична школа, яка теж зазнала значних руйнувань. Є інші установи, це і бізнес постраждав, і критична інфраструктура. А загалом понад 400 осіб – це ті люди, чиї будинки зазнали руйнувань. Крім того, внаслідок цих масованих обстрілів у нашій громаді є загиблі, цивільне населення, троє осіб і 18 поранених. Із цих 18 поранених двоє були важко поранені, але сьогодні їх стан стабільний і загрози життю немає.
А от лікарню, яка постраждала від однієї з атак на початку вересня, вдалося зберегти в громаді. Щоправда, там змінився керівник. Зараз селищна рада шукає лікарів на вакантні посади.
Ямпільська лікарня працює в штатному режимі на повний робочий день. Лікарі ведуть прийом, всі бажаючі можуть отримати той пакет послуг, який у нас задекларовано. Але в зв'язку з безпековою ситуацією, то, понятно, звісно, всі спускаються у найпростіше укриття, яке обладнано у нас у лікарні. І так, дійсно, після обстрілу енергетичної інфраструктури наша лікарня теж постраждала. Вибуховою хвилею було пошкоджено 140 вікон, але ми спрацювали швиденько з комунальними закладами і з ДСНС, поки що тимчасово Вікна залатали, це ОСБ, плівка, але вже виділили разом з депутатами на сесії селищної ради кошти і замовили склопакети для того, щоб утеплитися до зими. Лікарня зараз опалюється, в лікарні тепло, тому все населення і наше, і сусідніх громад може приходити і отримувати послуги.
За словами заступниці селищної голови Оксани Скворцової, рішення про присвоєння громаді статусу зони можливих бойових дій дозволить людям, які виїхали за її межі, отримувати допомогу від держави.
Мешканці, які виїхали за межі громади, можуть звертатися до відділів соціального захисту той території, де вони перебувають, і оформлювати статус ВПО. Що стосується виплат для людей, які отримали цей статус, відповідно по постанов, наказів є зміни, постійно діючі зміни, які вираховують цих людей, які потребують фінансової допомоги і отримують 2 тисячі на дорослого і 3 тисячі на дитину, але це залежить від доходів тієї родини, яка переїхала в іншу громаду. Ті люди, які залишилися на території громади, продовжують жити своїм життям. Ми, як Ямпільська селищна рада і органи місцевого самоврядування, працюємо з обласним управлінням соціального захисту, отримуємо гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, гігієнічних наборів, наборів для дітей. І тим мешканцям, які залишилися на нашій території, ми видаємо в натуральній формі таку допомогу.
Заступниця очільниці громади говорить, що ямпільчани очікували, що надання особливого статусу покращить становище тих мешканців, які залишились проживати у громаді. Тож вони активно виступали за це у соціальних мережах. Але насправді пересічні мешканці можуть зовсім не відчути змін.
Можна сказати, що для мешканців, які залишилися в межах громади, змін не відбувається. Даже для фізичних особ-підприємців, для ФОПів також змін немає, бо по постановам звільняються від податків тільки ті підприємці, які знаходяться в зонах активних бойових дій.
За інформацією Міністерства реінтеграції окупованих територій України, 9 із 10 громад Шосткинського району з жовтня 2024 року мають статус зони можливих бойових дій. Єдиною громадою без такого статусу залишається Березівська сільська громада.